Це важливо. Це важливо. Далі
Як мінімум лікбез для New Generation.
Так. За кілька хвилин повернемося і про наші внутрішні українські справи будемо розмовляти далі.
Кратал містить натуральні компоненти, що дбайливо турбуються про ваше серце. Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Нью-Йорк 19 століття. Це розкіш, скандали та інтриги. Позолочене століття від HBO. Дивися всі сезони вишуканої драми українською в передплаті. Вмикай аристократичне на Мегого.
Є знижки на Евкалор 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа. Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Спробуйте також зігріваючий крем з живокостом доктора Тайса. Перевірений засіб.
Алло, жінко, що робити, коли болить печінка?
Алохол треба приймати.
А для жовчного що?
Алохол. Він і печінку, і жовчний захищає.
Натуральні компоненти алохолу сприяють нормалізації роботи печінки та жовчного міхура. Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Великий ефір Василя Зими. 2 години ефірного часу. 2 години вашого часу. 2 години, щоб дізнатись про війну та чим живе світ. 2 години, щоб бути в курсі економічних новин та новин спорту. 2 години в компанії улюблених ведучих. Ведучих, що багатьом стали мов рідні, а також поважних гостей студії. Події дня за 2 години. Великий ефір Василя Зими. Проект для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо. Вердикт із Сергієм Руденком. Відтепер в новому двогодинному форматі. Ще більше аналітики, ще більше важливих тем, ще більше топових гостей, іноземні експерти, включення з-за кордону, про Україну, світ, фронт, суспільство. А ще зворотній зв'язок. Ви можете висловити свою думку на злобу дня за допомогою телефонного опитування. Вмикайте і включайтесь. Вердикт із Сергієм Руденком. Щодня по буднях з 20 до 22 на Еспресо.
Окремий взвод безпілотних авіаційних комплексів «Сапсан» Державної спеціальної служби транспорту звертається до глядачів телеканалу «Еспресо» з проханням долучитись до збору коштів дрони і технічне устаткування для нашого підрозділу. Дякую вам! Слава Україні! Героям слава!
Повертаємося. Олексій Кошель долучається до нашої розмови, голова Комітету виборців України. Слава Україні, пане Олексію.
Героям слава!
Пане Олексію,